Так, ще раз добрий день і хочу записати ще одне відео по табаку. Я сьогодні зранку записував відео, але я думаю, що його було ще ранок і було погано видно. Тобто я хочу зараз ще продублірувати це відео і записати, щоб вже побачили. Я вже на даний час ці ящики переніс всі до своєї хати з другої розпікіровки. І з другої навіть і два ящичка з третьої розпікіровки. Зараз подивимося, що в мене залишилося. Тут видно, вон, з третьої розпікіровки дуже слабенькі. Тут і мало тих рослинок, і дуже воно слабеньке. Тобто не знаю, чи що з нього буде, чи не буде. Ну, от, це остався табак з другої розпікіровки. Видно в цих. Ну, табак такий собі. Ну, тижня два він поправиться. І, в принципі, ми його теж висадимо. О, щось висадимо, щось продамо. О, і буде нормально. Далі дивимося, от ще є на другому вікні рослинки. Ну, такі рослинки нормальні, в принципі, ще їм тиждень-два постоять і, в принципі, їх можна буде теж висаджувати, сміло продавати, що висадити, що продати. В принципі, буде нормально. То я забрав все до себе. Зараз покажу, що в мене в гаражі є. Ну, в гаражі з третього розпікірування дуже слабенькі рослинки. В принципі, я не знаю, чи з них буде толк. Йдемо в гараж. Зранку я вставав, без 26 було в нас 7 градусів тепла. Зараз подивимося на термометр, бачимо 15, 6 плюс 16. Тобто табачок нормально росте. Плюс 16. Йдемо в гараж, зараз в гаражі видно. Ну, і дивимося тут. О, тут машина стоїть. Цей драндулет, в принципі, це не потрібно. О, зараз я покажу рослинки. Оце ящики знизу. В принципі, дуже маленькі рослинки. О, погано ростуть з третьої цієї розпікіровки. Мабуть, їм світла не вистачає, чи чого їм не вистачає. Може, я побачу, може, я і потім їх винесу на вулицю, може, на вулиці вони будуть краще рости. Ну, вони тут дуже погано ростуть. О, бачимо тут, тут. Ну, в принципі, о, тут навіть от на вікні тут вроді би і є. Ну, але дуже слабенький табак, я кажу, дуже з нього. Навряд ли чи з цього третього розпікірування, чи щось там получиться, так сказати, чи буде з них толк люди, чи не будуть. Ну, зараз покажу табак, який я вчора висадив. О.
А, забув в гаражі показати машинку по нарізці табака. О, вона стоїть. Така. Ось я поставлю. Така от польська машинка, я її поставив, вона знизу була. Тут ручка така. О, не хоче на... Ні, крутиться все-таки, крутиться, але дуже туго, навіть не хоче в цю сторону крутитися. Ну, то таке, вторік теж таке було. В принципі, це нормальне явище, воно там масла в цьому табакові. Масла, там всякі різні масла, та і смоли, і воно забивається. Тут нічого страшного нема. Коли буде вже, треба буде нарізати, от машинка вона така. Коли треба буде нарізати, треба буде її розібрати, почистити маслом, бензинчиком, протерти все, і буде воно робити. Вторік теж така сама біда була. І, в принципі, розібрали, почистили ножі, те все почистили, і вона почала різати. Тут то таке. О! Зараз піду покажу табак, який я висадив. І в мене в огороді. Тут в мене бачимо ящики, ці що пусті, о, 10 ящиків, 10 пустих ящиків, в яких був табак, він зараз висаджений на огороді. І що я хочу сказати, оце 5 ящиків я вчора помив, я їх помив, а 5 не помитих. О, чорні з болотом. Чого я так роблю, всіх не помив, того що щоб не лити, щоб помити оцей один ящик з-під цього, йде приблизно відро води. Щоб воду даром не лити, я коли його поливаю, беру, ставлю відро і мию його в те відро, і вода не виливається даром на землю. Тобто буду я поливати той табак, я думаю тоді і ті ящики оці, що грязні з землею. І так сказати, тоді вже буду всі чисті, винесу їх, викину на гору, хай вони лежать, відпочивають, так сказати. Тут нічого даром не робиться. Можна було вчора їх, в принципі, помити, але я оце помив, скільки вийшло помити, стільки полив. О, остальні ось там 5 ящичків залишилося. Сьогодні буду, мабуть, поливати, чи може завтра побачу, як там. Там вроді би земля волога, може і не буде. Коли буду поливати, ну то їх помию теж. Щоб даром воду не виливати з крана. О, я кажу, бо їх помити, це ящик, це відро води практично. Зараз подивимося на табачок, той, що висадив на городі. О.
Бачимо сонечко. Вон цей табачок. Ну, він зараз сонечко пішло, він тільки но висаджений, він зараз трошки, та й перші дні зараз трохи приболіє. О, на рибалку я ще не йшов. Можливо, як буду йти, то полю тоді. О, побачу. От видно, що це плантація. О, як я говорив раніше, тут 570 висадив 572 саджанці. О, тут дві сотки, оце все вигорене. Ну тут, так сказати, висадив я 572 саджанці, це більше, ніж половина вже засаджене. О, десь сотки, мабуть, півтора ще, можливо, пару рядочків я посажу. О, остальне буду <clears throat> пороздаю людям, попродаю. Та й все, в принципі. Тобто, думаю, що буде нормально. Тут видно, що табачок хороший. О, все добре. О, бачу я, все класно, все добре. То видно, вон табачок прекрасний росте. Ніч нормально переночував. О. Ну, він зараз росте, він, кажу, пройде тиждень, може 2 тижні, він прийметься, вкоріниться, піде в ріст. О, потім, коли він вже прийметься через тиждень, через два, деякі саджанці пропадуть, ну їх небагато, звісно, але деякі все-таки пропадуть. О, понасаджується, де пропали, щоб місця пусте не було. О, плюс посадиться ще пару рядочків нового табака. Ну і все, дякую за увагу, на все добре, вирощуйте табак. О, табак хороший, класний, кажу, вирощувати його вигідно, тому що сигарети дорогі, а це практично, вони безплатні, бо є куча трудностей, бо треба вложувати свій труд, треба вложувати свій час в той табак. Ну і плюс треба купляти гільзи. Ну, тобто, але все рівно це дешевше, ніж купляти державні сигарети. Ну, і хочу показати ще свою малинку. Ще раз покажу, може зранку її було погано видно. Малина Джон Джей. Ну, от вона в мене малина. О, зелена. От тут в мене стовби, щоб є на стовбах прив'язана шпалера. Така груба проволока. Така, яка вона, не знаю, яка вона, якась така пластикова вона. О, на нього буде підв'язуватися до неї малина такими степлером буде підв'язуватися такими от скобками. Ну да, шпалера провісла, стовби пішли, ну тут треба буде понатягувати, все це зробити. О, видно, от старі От видно зараз оці старі ленточки, якими була прив'язана вторік малина. Це, бачимо, вони ж білі, були вони червоні, зиму вони пожовтіли. О, тут провисає, звичайно. Таке все поробиться, стовби дерев'яні. Стоять тут два рядка по 40 метрів малини. Теж хороший урожай, малині третій рік. О, тобто торік вона була другий рік, перший рік вона дуже мало вродила, бо вона тільки була посаджена, торік вже вона більш-менш нормально вродила. Цього року ця малина буде дуже класна, тому що це вже вона більш вже не молода, можна сказати. Ну, ще й не стара, звичайно. О, оскільки я її зрізаю під самого низу, при землі, то вона відновлюється. О, і нічого її, так сказати, тобто вона дуже довго буде відновлюватися і дуже довго буде молода. І все, подивимося зараз ще раз на оцей табачок. О, на оцей табачок, що отут висаджений. О, от видно він, оцей табак. Класний табак, не знаю, може сонце мішає. Але видно це, що от яке поле. Така класна плантація табака. Все, дякую за увагу, на все добре. Буду знімати відео по мірі того, як росте табак. Зараз ось цим табаком, що висаджений, ніякого йому вдобрення не потрібно. В принципі, потім можна буде чимось і удобрити. Якоюсь хімією, можливо, якимись органічними добривами. Але зараз його нічого не потрібно, йому треба просто прийнятися. Бо тому що почати зараз його удобряти, зараз в нього стрес, тобто нічого йому зараз не потрібно. Єдине, що йому потрібне, то поливати його, щоб він добре прийнявся. На тиждень, максимум два, проливати його, і він прийметься. Все, дякую за увагу, на все добре, до побачення. Вирощуйте табак, не пожалієте, також дуже вигідно. Все, дякую.